Привіт! З Новим роком!
Всім привіт!
Можна просто Іра.
Міняю термостата на Seat Leon. Ну, там пару відео в інтернеті знайшов, особо інформації нема. Ну, що я вам скажу? Мінять, да, його дуже довго. Поки розбереш усе. Значить, знімається колектор всасуючий. От він лежить. От, тут стоять хомутики такі під зажим, такі як на гранатах на пильнику. Я їх порозкусував, буду ставити зажимні. Ну, показували в відео, що воздухан знімається. Ну, я не знімав, я так ізвратився, так витягнув. А термостат має ось такий от вигляд. Отак він ставиться. Ось так він ставиться туди. От. Ну, його извлечь оттуда дуже проблематично. Проблематичний дуже оцей от болтик. Верхній ще більш-менш нормально, а от нижній проблематичний. Пришлось скинуть генератора. Генератора не відкручував, так он в сторону отдвинув. Він не мішає. І знімається натяжний ролик, тому що другий болт генератора, його ось одне кріплення, ось ржавеньке друге кріплення. Отей другий болтик із натяжителя достать проблематично. Ну, якщо робити це на підйомнику, то лучше буде. У мене на ямі, то похуже є. От. Значить, оце у нас іде нижній патрубок. Крана немає ніде злить антифриз. Знімаєш оцього шланга, зливається чуть-чуть антифризу, буквально там, ну, може літру, може дві потолок. А коли відкручуєш оцю, знімаєш оцю трубку металеву, витягуєш з термостата, от тоді починає все литися. Потім знімаєш термостата, знову все лється. Значить, оця трубка. Оця трубка кріпиться ось тут на болт. І якщо не скрутить оцього кронштейна внизу з блока, то вона з термостата не витягується. І проблематично дуже оця гайка, до її долізти нельзя. От, мішає радіатор, ключа нельзя заложити. Ну, я поізвращався, еле-еле я її таки відкрутив. Не знаю, як її назад буду ставити. Тобто кронштейн оцей треба знизу відкручувати, тому що трубка оця не витягнеться. І ще одне місце кріплення цієї трубки.
Ось. Кронштейн теж болтик відкручується, щоб вона ходила на патрубках. Ну і ще один момент, оцей воздухозаборник. Зараз я його візьму. Ось цей воздухозаборник, який стоїть ось тут, його теж треба знімати. Знімається він теж. Надо поізвращатися. Ось один болтик і другий болтик. А тут мішає воздухан. Ну, викрутить викрутив, як ставить буду, не знаю. Може, буду знімати воздухана, тому що залізти туди дуже велика проблема. Ну, такі моменти і нюанси. Ну, я розбирав 4 години його. Потихеньку, не спіша, дивився, де що мішає. От. Трубка, ця удлинитель щупа. Зразу вона крихка, вона ламається. Навіть якщо ви будете здергувати, ви її все одно поламаєте. І бо вона тут теж мішає, оце в цьому місці, вона мішає, щоб проводку трошки відвести в сторону. Ну, от якось отак. Так що кому відео буде корисне, то буде корисне. А кому ні, то для знання буде. То щоб не питали, чому так дорого. Все, всім дякую.